Мрієш про гладку шкіру, підтягнуті контури і менше целюліту? Цей апарат – твій головний помічник. Одразу три функції – вакуумний масаж, кавітація та RF-ліфтинг. Жодних складнощів. Просто підключаємо до мережі. Під'єднуємо кабель та натискаємо кнопку, і апарат готовий до роботи. На екрані з'являються всі режими. Обирай те, що потрібно саме зараз. Перша маніпула – вакуум. Ідеально для лімфодренажу, зменшення набряків і боротьби з целюлітом. Тут можна виставити тривалість процедури, інтенсивність і ритм всмоктування. Друга маніпула – радіочастотний ліфтинг. Глибоке прогрівання запускає вироблення колагену, шкіра стає пружнішою. Тут налаштовується час і рівень нагріву, підійде для зони живота, рук та стегон. Третя маніпула – ультразвукова кавітація. Процедура направлена на зменшення жирових відкладень і моделювання фігури. Можна обрати один з трьох режимів, встановити час і силу впливу. Капаємо воду на маніпулу і одразу бачимо, як вона вібрує та шипить. Це знак, що ультразвук працює. Саме так апарат діє на жирові клітини під шкірою. Обираємо потрібну інтенсивність за допомогою зручного регулятора. Це професійний інструмент для естетичного результату. Замовляйте зараз і надайте клієнтам тіло мрії.